Куча диму, огонь. Ну, страшное зрелище.
28 травня вранці у лісі, що в селі Затурине Полтавської громади, виникла пожежа. Гасити її відразу збіглися місцеві, розповіла Анна Воробель.
Я проживаю в Полтаві в місті, а сюди приїхала до бабусі. Була я з ночівлею. О 7 ранку позвонив сусід, приїхав, що десь дим, горить ліс. Побачив він, потім сказав, 6 годин ранку він бачив дим, але він не зрозумів. Звісно, ми всі созвонилися, всі взяли лопати, хто мог, і прийшли тушити. Пожежники тільки були приїхали, десь, мабуть, було 7:30.
Ми прибігли, давай лопати, совкові лопати, штикові лопати, граблі, все, що було, попалося під руку. Піском засипали, щоб менше розгоралося.
Це низова пожежа, каже майстер лісу Чалівського лісництва Іван Лапенко.
Силами там місцевого населення, МЧС, лісової охорони та пожарних машин пожежу на площі приблизно 70 сотих було погашено. Мінполоси нанесені до цього були, якби не було мінполіс, то згоріло б більше.
Горів лісовий масив. Було направлено два відділення першої та третьої державних пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежу було ліквідовано о 9 годині 31 хвилина. Загалом пошкоджено лісову підстилку на площі близько 1 гектара.
Зі слів речниці, попередня причина займання – необережне поводження з вогнем. Попри те, що пожежу загасили, через вітер та спеку місцями відбувається повторне задимлення та займання, каже майстер лісу.
Поки тут закидали, воно вже роздимілося, горить всередині. Горітиме, поки не вигоре лісова підстилка.
Отак весь день тепер будете ходити?
А що день? І не один. Поки повністю загасне лісова пожежа. Вона за сутки не загасне, підстилка здорова.
Якби не наш односелець, намного більше могла бути пожежа. Він отруївся після пожежі, як він тушив, дуже сильно надихався гарі, от этой, і він отруївся. Так би він вийшов до нас, але він дуже себе погано почуває.
За даними речниці ДСНС Полтавщини, від початку року в області виникло 26 лісових пожеж. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.